Я маю повідомлення, яке змінить ваше життя. Хтось пройшов через вогонь, хтось через страждання. І вони думали подумки, як довго, чому такі речі, як вони є. Деякі з вас пережили такий стрес, що ви повинні були зійти з розуму. Не думайте, що це не дивно, коли з вами щось трапляється, тому що правда в тому, що кожен чоловік, кожна жінка, кожен хлопець, кожна дівчина пройдуть через це. Коли ваша віра повстане перед випробуванням, якщо ми просто зможемо витримати кожне випробування, це буде слава. І якщо ти просто стоїш, я знаю, що тобі важко, але якщо ти просто встанеш під цим тиском, через який ти проходиш, коли дійдеш до потрібного місця, ти озирнешся через плече і побачиш диво. Ви ніколи не дізнаєтесь, що у вас є віра, доки не почнете хорошу боротьбу. Справжня віра перевіряється в часи горя. У час лиха ти сильніший, ніж ти думаєш. Будь сильним, будь мужнім. Для цього бою потрібно мати внутрішню силу. Це не твоя зовнішня сила, це не могутність, а це твій дух. У вас повинна бути сила нутра, ця сила живота проходить через пекло. Це наполегливість лізти і продовжувати. Це внутрішня сила, що коли я не зможу робити те, що я хотів би, я буду робити те, що можу. Але я не припиняю робити все, що в моїх силах. Ви просто повинні зціпити зуби. Як тільки ви починаєте запитувати себе, ви вже програли. Навіть якщо не віриш, вір. Я повинен повірити в себе, перш ніж хтось інший повірить в мене. Якщо ви хочете досягати успіху в цій грі, у вас повинна бути собака. Ви повинні знати, що це собачий бій. Ви повинні піти на цей бій. Життя не буде легким. Ніхто тобі нічого не дасть. І тому, будучи відданий всьому, що я почав, я це завершив. Це створило певний тип духу. Це побудувало певний тип ментальності. І тому тепер я не зміг би кинути, навіть якби хотів, я не міг би зупинитися, навіть якби захотів. Це може бути рекламою, але це ще не кінець. Чекайте, що я повернуся. Я не знаю, як, я теж не знаю, коли, я не знаю, через що мені доведеться пройти, але я чекаю, що я повернуся. Сьогодні я можу виглядати погано, можливо, я зараз плачу, але очікуйте, що я повернуся.